Друзі, вітаю! Горить Запорізька атомна станція. Про це повідомляє Мінекономіки і каже, що це може бути найбільша техногенна катастрофа Європи. Місцеві сайти повідомляють дещо іншу інформацію. Ми зараз з вами все проаналізуємо. Зеленський каже, що майбутня зустріч Путіна і Трампа нічого про Україну без України. А Туск каже, Дональд Туск, що війна наближається до завершення і Росія хоче посварити Україну та Польщу, Київ і Варшаву. Здавалось би, нічого не сталося, <laughs> але дві-три виборчі кампанії поляки їздили на велосипедику по наших трупах і казали, нічого такого, просто давайте розберемося в історії. А зараз, коли війна завершиться і в нас буде більше часу про це поговорити, кажуть, ні-ні-ні, давайте не сваритися, ми ж розумні люди. Це ми можемо на вас нападати, коли ви зайняті війною, а коли війна завершується, давайте бути дружніми. Це все Москва. Ось така позиція. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал і буквально останні гривні до 1 250 000. Ми купуємо дрон наземний для хлопців батальйону Любарта, підвозити якраз таки їжу, боєприпаси. Ми купуємо з вами автомобіль для Нацгвардії Донецький напрямок, дронщики, технічна розвідка. Ну і купуємо приціл для хлопців з Маузера Сергія Позняка, які будуть бити прямісінько в серце окупантів. Тому, будь ласка, зробіть 100-200 гривень, дозбираємо і все, робимо кілька днів паузу. Тому, будь ласка, включіться. Власне, почну з станції, бо росіяни кричать, що це ми підпалили, стріляли, все, що хочеш, робили, і ця атомна станція горить. Ну не знаю, чи з луків ми мали стріляти, чи як допливати, бо офіційно повідомляють, що в районі вантажного порту горить територія. От, але до кінця не зрозуміло. Міненерго натякає, що горить сама атомка. Це не виключаємо, але поки що не панікуємо. Рівень радіації, місцеві сайти, Нікополь, наприклад, пише Ньюз, що рівень радіації не піднявся. Наш Міненерго говорить, що це дійсно може бути провокація, чергова провокація окупантів. Вони просто обіз'яни з гранатами, які сидять на чужій атомній станції, їм все рівно. Бухають і просто ризикують життям всієї Європи, тому що це найбільша атомка в Європі, це якраз таки, ну, найсерйозніша атомна станція, яка сьогодні є в Європі. Але ця алкашня з гранатами дійсно тримає Світ під прицілом. Нікополь Ньюс каже, що насправді горить сухостій, трава мається на увазі біля атомки. Є різні фотографії, є зі сторони Нікополя, значить, зі сторони поля і перед атомкою, начебто горить територія. З іншої сторони, зі сторони реакторів, за спиною горить, виявляється, що начебто атомка сама горить. Я зараз вам покладу Viber, WhatsApp, до речі, там підпишіться, це дві мережі, куди я постійно закидаю новини. Ну от в цих двох мережах, власне, подивіться фото, моя позиція: не панікуємо поки що, якби радіація піднялась, ми б точно про це знали. Міненергетики говорить про те, що там велика техногенна катастрофа, побачимо. Можливо, вони роблять це з певною ціллю там для наших європейських друзів, але давайте тут самі до інфаркту один одного не доводити, ну, тому що і так поганих новин вистачає. Але що важливо зараз розуміти, що дійсно окупанти на атомці – це велика проблема, це постійний динаміт під подушкою. Ну от, і ось ці речі, які відбуваються, вони ж там і шини палили, і з танка самі по атомці стріляли, і людей намагалися розстрілювати. Тому довіряти росіянам ми не будемо. Тим більше зараз вони кажуть, що це ми стріляли, що ми там цих поштових голубів, значить, запускали, що ми підпалювали, що ми туди намагалися. І це все неправда, але дійсно маємо факт, що є певне займання. Зеленський каже, що зустріч Путіна і Трампа нічого про Україну без України вони не можуть вирішувати. Ну, це, власне, позиція, яку ми мали раніше. Це позиція, з якою ми ще в 2014 році передавали привіт нашим західним партнерам. Напередодні зустрічі Зеленський зробив таку заяву, що стосується перемовин, в будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів, але говорити про Україну без України неможливо. Тому розмову Путіна-Трампа може бути важливо для їхнього двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. Я дуже вірю і надію, що президент США це розуміє і усвідомлює. Зеленський додав, що планується тристороння зустріч на рівні лідерів, однак дата поки невідома. Там будуть підійматися ті чи інші питання, стояти на правді, безумовно робити все, щоб ця війна закінчилася. Є речі, які у тебе в серці, а є речі, які в тебе в Конституції, сказав Зеленський, тонко натякаючи на відповідь Трампу. Ердоган вийшов, каже, ми вас всіх чекаємо в Туреччині, і не тільки на красивих піщаних пляжах півдня Туреччини, але й чекають Власне, чекають українців загалом на переговори, на зустріч лідерів. От, і на зустрічі лідерів хочуть поговорити. Каже, що дійсно без України ні Америка, ніхто не має права нічого вирішувати, і Росія. От, і, власне, каже, запрошую вас до себе. Тим часом Трамп перекинув американські бомбардувальники до кордону з Росією. Три надзвукові бомбардувальники Б-1Б «Лансер» подолали 4800 миль, це більше 5000 кілометрів, прибули до Норвегії для проведення спільних навчань з європейськими союзниками. Перше розміщення в країні з 2021 року. Згідно з прес-релізом ВПС США, наявність літаків Норвегії дозволить екіпажам вдосконалювати тактику, підвищувати маневреність і зміцнювати координацію з союзниками по НАТО через спільні навчання і операції, що підвищить бойові можливості, рівень готовності. Командування ВПС США в Європі уточнює, що Норвегія льотчики відпрацьовуватимуть ударні місії в умовах наближення до бойових, в тому числі дії проти загроз в режимі реального часу. Американці проведуть навчання з винищувачами F-35, що базуються на авіабазі Ерлан. Місце проведення тренувань офіційно не розкривається, проте передбачається, що польоти відбуватимуться в регіоні Північної Європи та Балтії. Термін перебування Б-1Б з Даєса в Норвегії не уточнюється, але такі місії часто тривають менше місяця, повідомляє американська преса. Далі, що відбувається в даному випадку? Чехи виступають проти того, щоб розділяти процес вступу України та Молдови в ЄС. Ви пам'ятаєте, що була така історія, але Європа злякалася, що можуть піти переговори, і, власне, доведеться самим потім воювати з Росією. І тут кажуть: ні-ні-ні, давайте будемо з Україною, давайте все робити разом, ми Україну дуже-дуже любимо. Ну, супер, добре, що розуміння цієї любові приходить пізніше, ніж потрібно, але, як мінімум, воно приходить. Китай планує посилювати роль групи друзів миру для політичного вирішення кризи, так у Пекіні називають війну проти України. Сі Цзіньпін спілкувався з Лулою да Сілвою і, власне, каже, що Китай і Бразилія мають продовжувати спільно вирішувати глобальні проблеми, забезпечити успіх конференції ООН зі зміни клімату в Белені та змінювати роль групи друзів миру у просуванні політичного вирішення української кризи. З його слів, країни глобального півдня повинні працювати спільно для підтримки міжнародної справедливості та законності, дотримання основних норм, що регулюють міжнародні відносини та для захисту законних прав та інтересів країн, які розвиваються. Китай поки що не сказав своє слово, Китай не сказав нічого.
Тому що зараз м'яч на стороні Штатів Росії, але Китай точно не буде мовчати, йому невигідний програш Росії, але вони точно не хочуть російського виграшу. Китаю вигідне продовження війни, тому будемо точно спостерігати за цим треком, який для нас в цій війні є основним. Індія фіксує найнижчу інфляцію за 8 років. От, я не хочу заглублюватись в цю новину, але це про совість людей. От, дякуючи російській нафті, з їхньою економікою все добре. Але дякуючи Росії, у нас не все добре. Крім цього, що я ще хотів додати, що німці жаліються, і це не тільки через Індію і Росію у нас проблеми, але ще й проблеми через бюрократію та корупціонерів. Німецький очільник Rheinmetall, власне, говорить про те, що запустили два заводи. Є проект German Aid to Ukraine. Генеральний директор Пеппергер висловив ці зауваження, що дивіться, каже, була телеконференція, каже, ми в Німеччині почали будувати завод і в Україні. Німецький вже готовий. А тут деякі персонажі ходять і свого носа ткають, щоб нічого не відбувалося. І він каже, завод же для України, зброя для України, для захисту українських людей. А чому нічого не відбувається? Завод, де буде 300 тисяч снарядів, деякі тилові криси заважають будувати. Тому що комусь щось одне в голові. Німці ж так прямо не скажуть, але чому тоді стопають розвиток заводу, яким нам самим конче потрібен? Через отаку бидлоту країна не може отримати снаряди. Через таку бидлоту ми сидимо по вуха в лайні, тому що комусь ось цього не вистачає. Просто на це треба звернути увагу правоохоронним органам і не на карандаш взяти, а просто затащити його в СІЗО і посадити на допити. Ну що це за історія? Прийшли іноземні гроші, заводять гроші. Це чиста колаборація на руку Росії. Коли починають розказувати, чому німці не можуть збудувати завод, щоб нам снаряди ось тут видавати, то на кого та людина працює? До речі, щодо переговорів. Є відчуття, що все ж таки переговори будуть рухатися до якогось певного перемир'я, чи в повітрі, чи в цілому, і з можливим виходом до політичного врегулювання або як мінімум проведення виборів. Президент доручив спростити перетин кордону для молодих українців до 22-го року. Я доручив уряду разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22.
Загалом казали, що коли будуть бачити, що мир наближається, по чуть-чуть групами будуть випускати. Якщо вибори скоро, то вже цю групу намагаються, ну скажімо так, улестити, для того, що дивіться, ми ж вам і виїзд зробили, і все у вас добре. Ну, от, значить, це демонстрація, це чітка робота з молодою електоральною групою. Значить, меседжа два підкилимних, але вони публічні. Значить, розуміння у влади є, що про щось домовляться, друге, що скоро вибори. Просто так за 3,5 роки цієї історії ніхто не робив би. Ну і ще одна історія. Туск каже, що Росія хоче посварити Київ і Варшаву, каже, що антипольські жести українців та розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі організовані за сценарієм Путіна. Одне питання. Ви робили 3 виборчих кампанії. Ви антиукраїнські меседжі ставили на щит. Принижували нас, знущалися з нас, з українців, які вимушені були виїжджати від війни і працювали на вашу економіку, над ними знущалися. Зараз, щоб вийти і сказати, що це Путін? А Навроцький це хто? Це Путін? Подивіться антиукраїнські заяви президента. З натяками деякими. Це нормально? Це нормально, друзі? Ми закликали вас всю війну. Давайте разом, давайте боротись, давайте працювати. А коли стало зрозуміло, що війна може закінчитись і Путін далі піде Литва, Польща, так українці давайте дружити. Розумієте, давайте війська, давайте свої війська сюди зараз, давайте дружити. Нам зараз треба, нас атакують на Донбасі, давайте своїх людей. Чому ви соромитесь? Давайте, да, щоб не спрацював сценарій Путіна, дайте своїх людей. Давайте не повторювати сценарій 18-го року. Але не треба розпалювати для нас зараз цю історію. Ви самі на себе брали політичну відповідальність. Ви провели 3 виборчих кампанії проти України. А зараз розповідаєте такі історії. Ну і на фінал. На Закарпатті викрили партію підроблених лабубу. Під час митного оформлення вантажу іграшки, дитячі брелки, чехли для телефонів та навушників. Загалом 16 850 товарів китайського походження. Інспектори провели його повний огляд та виявили товари, які ввозились з можливим порушенням прав інтелектуальної власності. Невдовзі правовласник торговельної марки «Лабубу», яка має міжнародну реєстрацію, повідомив, що зупинений в Україні товар порушує права інтелектуальної власності. Отак от. Іграшки «Лабубу», які коштують тисячі тисячі доларів, завозили в Україну, але вони не доїхали, тому що вони були фейкові. Не знаю, кому зараз в Україні треба лабубу. Єдине лабубу, яку ми повинні затримати, це Путін, і точно притягнути його до відповідальності. Напишіть про позицію Туска. Раз. Друге, подивіться фотографію, скажіть, горить, не горить сама станція, чи просто, що називається, прибудинкова територія.
Ну і, власне, щодо можливого завершення війни. От яке у вас сьогодні відчуття? Ми зараз 12 серпня, скоро вже буде зустріч. От ваше внутрішнє відчуття. Дуже багато шуму, дуже багато криків, гомору. От як ви думаєте, буде підписання повітряного перемир'я чи не буде? Ось таке конкретне питання. Так, ні. Ваше внутрішнє відчуття. Зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. Там, до речі, останні, останні, останні кілька гривень. Тому, будь ласка, включіться. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До